Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео будемо говорити про те, що ТЦК у нас поділилась трошки своїм досвідом, як вони ж все ж таки розшукують ухилянтів, тих людей, які там не оновили дані, яким чином це відбувається. Всім відомо, що мобілізацію наразі посилено, записував окреме відео, тут залишу посилання, подивіться. А тут вже є коментар офіційного представника ТЦК і що вони по цьому приводу зазначають. Зараз в цьому відео я розповім. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Багато новин наразі і щодо мобілізаційного законодавства, воно постійно змінюється, Кабмін постійно приймає якісь постанови. В мене є телеграм-канал, там всі ці постанови можете побачити, тільки якась новина з'являється, можете там її побачити, прочитати, ознайомитись коротенько, будете вже в курсі подій. Тому підпишіться на телеграм-канал. І так, хто ж це зазначив? Це в нас зазначив Сергій Монукало, це полковник, заступник начальника центру, начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він, до речі, давав інтерв'ю щодо цієї секретної директиви, про яку я записував вже окремі відео, залишу тут посилання, подивіться. І він там також підтвердив, що все ж таки є обмеження щодо призову чоловіків 50-60 років, і ці обмеження в нас застосовуються за окремим мобілізаційним розпорядженням Генштаба. І все це там, ну, в цьому відео вже не будемо до цього повертатись, подивіться, кому цікаво. І цей же Сергій Монукало, ця ж людина, вона в нас розкрила трошки такі тактики ТЦК, як вони працюють і відпрацьовують, і як знаходять людей. Зараз я скажу те, що він повідомив в інтерв'ю Главреду, і почуєте, щось дізнаєтесь для себе, кому цікаво. За його словами, більшість з них шукають за допомогою Укрпошти або адресного оповіщення. Ну, зрозуміло, по Укрпошті в нас взагалі окремий блок, повістки, дуже багато повісток Укрпошта, зараз дуже багато змін вже було з цього приводу, і постанова 560, і вона вже змінилась, тому що раніше було передбачено вручення цих повісток, як вони будуть вручатися, як вони будуть вважатися врученими. Неодноразово про це вже знімав відео, подивіться на моєму каналі, все це є. Ну, звісно, дуже-дуже важливо те, що людина наразі може і навіть і не дізнатися, що щодо неї була повістка, тому що повістка вважається врученою, якщо людина навіть її не отримала, тому що не перебувала за тією адресою. Ну і адресне оповіщення, як він зазначає, ну, тобто я так розумію, що, ну, в подальшому він не зазначає, що за домашньою адресою, це вже пряма мова, приходять представники ТЦК, обов'язково формують поштові повідомлення з описом вкладення. Ну, звісно, що зараз змінилась вже ця доставка все поштою, тобто працівники ТЦК просто засунути вам повістку у паркан вже не можуть, покласти в поштову скриньку вони сам лист не можуть. Якщо він відправляється вам поштою, Укрпоштою, ця повістка, то вона повинна бути відправлена окремим поштовим відправленням з повідомленням про вручення, тобто якийсь порядок все ж таки дотримується. Звісно, там дуже короткі терміни, наразі це там взагалі там 3 дні людина повинна з'явитися в ТЦК, але тут вже не про ці терміни. Тому що повістка без опису, без конверта, яка кинута в поштову скриньку, ну це, нагадаю вам, Сергій Монукало сам розповідає нам, не є належним чином врученою, тільки поштовим вкладенням або особисто в руки. Тобто, якщо людини не було на місці, якщо її не вручили повісткою, то вона особисто не повідомлена. Це якщо ТЦК принесло повістку і без письмового повідомлення через Укрпошту. Так, як не вважається належним чином оповіщеною особу, чиї родичі, які або взяли повістку, або не взяли і заявили, що особа не проживає за місцем проживання. Ну, тобто, що він зазначає? Він зазначає, що представники ТЦК ходять по домівках і намагаються вручити якісь документи. Кого знайшли, вони вручили цей документ. Кого вони не знайшли, вони його не залишають, бо він не вважається врученим. Тобто це трішки окрема ситуація. Або вони направляють Укрпоштою, або вони ходять по домівкам. Тобто він зазначив про ці два шляхи, про людей, яких розшукують. Також додав він, що після того, як надходить повідомлення, що військовозобов'язаний не проживає за вказаним місцем проживання, ну це ми повертаємось знову ж таки до Укрпошти. На підставі цього матеріалу формується запит до Нацполіції про подання в розшук. Ну, називає нас так Сергій Монукало розшуком. Насправді це не розшук в розумінні кримінального законодавства, це в нас адміністративне затримання, і про це я також знімав окреме відео, подивіться на каналі, воно є. Усі порушники вносяться до бази як порушники правил військового обліку, і вже по них буде винесено відповідне провадження. Ну, звісно, це нам вже не нове, і ми всі розуміємо, якщо людина не з'явилась за повісткою. Всі ми там вже читали цей порядок 560-ї постанови, який встановлений, порядок призову громадян, що якщо людина не з'явилась за повісткою, її можуть і оштрафувати, і щодо адміністративного затримання там подати до поліції таке повідомлення. Тобто це ми розуміємо. Тобто, ну, що нам повідомив нового Сергій Монукало? Що в них лише два діючих на сьогоднішній день існуючих і діючих способів, скажімо так, розшуку тих, хто не оновив свої дані. Або вони беруть адресу та, що є в них в реєстрі оберіг, і пішли по адресам разом з повістками виписаними, або вони надсилають їх Укрпоштою і вже чекають людину, або її потім штрафують і оголошують, як вони кажуть, в розшук, а ми кажемо, що це адміністративне затримання. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.